Найближчими днями в Україні спостерігатиметься поле зниженого тиску. Очікується переважно хмарна погода, періодично сніжитиме, а температура на початку лютого буде без істотних змін. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, другого лютого мокрий сніг буде майже по всій території країни. Сухо буде лише у Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Одеській області та в Криму. Там буде переважати хмарна з проясненнями погода. На решті території країни очікуються опади. Що стосується температури повітря в цей день, то буде відносно прохолодно. Так, майже по всій країні повітря в денний час доби буде підніматися до плюс двох, плюс трьох градусів тепла, а ось в центральних та південних областях повітря буде прогріватися до плюс чотирьох, плюс п'яти градусів тепла. Що стосується температури вночі по всій Україні, то вона вже буде опускатися місцями до мінус чотирьох градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від нуля до плюс трьох, а вночі буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс двох, вночі буде прохолодніше від нуля до мінус трьох градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс одного до плюс трьох, а вночі від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс одного до плюс чотирьох, а вночі від мінус одного до мінус чотирьох градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс двох до плюс п'яти вдень і від мінус одного до плюс одного градусів тепла вночі. У Києві другого лютого хмарна погода протримається весь день, без опадів. Температура повітря буде від нуля до мінус двох градусів морозу. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. У першій половині дня очікується дрібний дощ зі снігом, який після обіду може посилитись. Ввечері на зміну йому прийде дощ. Температура повітря становитиме від нуля до плюс одного градусів тепла. У Харкові в четвер протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий сніг. Температура повітря очікується від мінус трьох до плюс одного градусів.
У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура в цей день буде від мінус двох до плюс двох градусів. В Одесі другого лютого небо цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря буде від мінус двох до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!